Війна змінила все. Вона залишила глибокі рани на нашій землі та в наших серцях. Але життя продовжується, незважаючи ні на що. І в цей складний час особливо важливо підтримувати один одного, допомагати та об'єднуватися. Війна не лише зруйнувала будинки, а й порушила звичний ритм життя мільйонів українців. Багато людей залишилися без даху над головою, без їжі та інших необхідних речей. Настане час, коли війна закінчиться, і ми всі разом почнемо відновлювати країну. Це буде масштабна робота, яка потребуватиме зусиль кожного з нас. І сьогодні ми вже будуємо плани на відновлення. В цьому контексті нова професія майбутнього, а саме спеціаліст з мобільного харчування на відновлювальних територіях, набуває особливого значення. Це не просто про приготування їжі, а про створення належних умов для нормального життя людей у складних умовах. Це про турботу, підтримку, про надію. Мобільні кухні – це не просто місця, де можна поїсти. Це острови стабільності та підтримки в умовах повоєнного стану. Це не лише забезпечення харчування для будівельників та місцевих жителів, а й стимулювання місцевого виробництва. Кожен кілограм овочів, куплений у місцевого фермера, кожна порція м'яса, приготовлена з місцевої сировини – це внесок у розвиток регіону. Що ж про нову професію думають наші здобувачі освіти?
Мене звати Крохмаль Альона. Я навчаюся в Ржищівському професійному ліцеї. Для мене спеціаліст з мобільного харчування для відновлювальних регіонів – це не просто кухар, а посланець здорового способу життя, особливо після війни, коли здоров'я і благополуччя людей стануть особливо важливими, ніж будь-коли. Мобільна кухня, на мою думку, має стати не просто місцем, де готують їжу, а платформою, з якої можна поширювати ідеї здорового харчування, навчати людей правильного харчування і піклуватися про своє здоров'я.
Мене звати Тетяна. На мою думку, робота спеціаліста з мобільного харчування для відновлених регіонів – це не просто стояти біля плити, це виклик, це готовність до будь-яких ситуацій. Так, ми розуміємо, що уяви можуть бути далеко не ідеальними. Відсутність світла, води, обмежені можливості, зберігання продуктів – це все, це все реальність. Але я впевнена, що ті, хто обере для себе цю нову професію, будуть готові до таких викликів. Адже вони навчатимуться не тільки готувати смачну їжу, але й працювати в команді, вирішувати нестандартні завдання, адаптуватися до змін.
Люди, які пережили стільки труднощів, заслуговують на те, щоб відчути тепло і турботу. Уявляю, як для цих людей готується ароматний борщ з пампушками. Така знайома і рідна страва для кожного українця. Або солодкі, або ж солодкі вареники з вишнями, які піднімуть настрій у найскладніші часи.
Але не тільки традиційні українські страви можуть підняти настрій. Можна готувати різноманітні піци, бургери, салати, щоб кожен міг знайти щось до смаку. Адже харчування – це не просто задоволення фізичної потреби, а ще й можливість відчувати себе частиною спільноти.
Мене звати Олександр. Я сьогодні хочу розповісти вам про свою мрію бути спеціалістом з мобільного харчування для відновлюваних територій. Уявляєте, як це круто приготувати смачну та гарячу страву для людей, які цього найбільше потребують, для наших захисників, які щодня боронять нашу країну, для дітей, які через війну втратили домівку. Я хочу, щоб моя робота приносила людям радість і надію. Я вважаю, що бути спеціалістом з мобільного харчування для відновлюваних територій – це не просто робота, а покликання. Це можливість зробити свій внесок у відбудову нашої країни.
Світ змінюється, а разом з ним і світ професій. Ми будуємо не лише будинки, а й нове майбутнє. А починається воно з гарячої страви, зі слова підтримки і з віри в краще. Спеціаліст з мобільного харчування – це більше, ніж просто кухар. Це місія, це допомога, це майбутнє. Це професія для тих, хто прагне змін і готовий до нових викликів.